Задають мені питання: Сергій, для чого ти робиш бетонну підготовку, тобто свого роду підбетонку, під фундаментну подушку? Не щебеневу засипаю там сантиметрів 10, а саме з пісного бетону низької марки. От, нівелюється підошва майбутнього фундаменту, і потім вже на неї ставляться каркаси, і робиться подушка, і потім далі каркас, весь конструктив фундаменту. Ось наглядний приклад того, коли люди зробили це, демонтували старий фундамент, колись хтось його робив. Це ось його верхня частина, а це нижня, він перевернутий. Якби арматура є, армування є, все, якісь тут хомути навіть є. Те, що вони тут проварені, ну ладно, то що Бог з ним. Товщина арматури присутня, але ось бачите, була щебенем щебенка просипана, не було забезпечено належним чином бетонної, якби підбетонки, бетонної підготовки і не було забезпечено захисного шару, і це все діло ось приходить в негодність, назвемо це так. І якихось енну кількість років і цієї арматури там не буде. І відповідно всі ті зусилля, які були прикладені для будівництва, а людина буде жити і думати, що в неї там все окей. А в дійсності ні. Тому цими речами не варто нехтувати і цими витратами. Всім добра, слідкуємо за Ковальчуком.